Якщо взяти за дужки Андрія Шевченка, в українському футболі не було людини талановитішої за нього. Він міг опинитися у Тоттенгемі, а Ліверпуль навіть відправляв в Україну лікаря, щоб гравець пройшов медогляд. Голи Ман-Сіті, Барселоні та Реалу, Ліга Європи з Севільєю та майже сотня ігор за збірну. Наприкінці минулого випуску ми зробили анонс цього відео, а тепер у вас є можливість його подивитися. Зустрічайте, Євген Коноплянка, наша відповідь Ліонелю Мессі. Але перш ніж розпочати, дозволю собі невеличке товариське нагадування. У нас є телеграм з футбольними приколами і різноманітним авторським контентом. Будемо раді бачити кожного.
Этот огород видели? Ну не стыдно такому клубу, как Днепр, на таком огороде играть? Да Криштиану Месси пригласи, я думаю, они обыграют этот «Металлист».
Сезон 13-14. Вперше за 5 років Ліверпуль приймає участь у чемпіонських перегонах. Взимку команда виходить на трансферний ринок, щоб створити глибину і додати варіативності на флангах. Серед десятків кандидатів зупинилися на кандидатурі Євгена Коноплянки. Червоні витримали конкуренцію зі сторони Тоттенгема і навіть відправили в Україну Яна Ейра, щоб той підписав з гравцем угоду. Англійці пропонують Дніпру близько 16 мільйонів фунтів, а самому гравцю контракт на 60 тисяч кожного тижня. На горизонті жодної хмаринки. Англійці активно обговорюють майбутній дебют українця, а сам Євген спокійно чекає на завершення процесу. Ліверпуль хоче прискоритися, тому відправляє у Дніпро клубного лікаря, щоб пройти медогляд на місці. Весь цей час у пресі з'являються тривожні сигнали про те, що ніякої угоди не буде. У підсумку трансферне вікно закриється, Коноплянка залишиться в УПЛ, а Ліверпуль піде за Адамом Лаланою. Ми не будемо детально зупинятися на причинах зриву трансферу і тикати пальцями в Ігоря Коломойського, а просто зафіксуємо. На початку 14-го лідер АПЛ зробив усе можливе для того, щоб підписати нашого вінгера, в трансфері якого був зацікавлений особисто Брендан Роджерс. Навесні того ж року стало відомо про те, що з приводу можливого переходу Коноплянки між собою спілкуються президенти Дніпра та Шпор. Приблизно в цей же час активізується Рома, яка також не проти забрати гравця під своє крило. І все ж таки через рік, коли Євген стає вільним агентом, його забирає Севілья. І це я вже не розповідаю про інші клуби, бо там було більше про чутки, ніж про реальні дії. В будь-якому випадку Європа хотіла бачити у себе Коноплянку. Випадок з Ліверпулем не поодинокий, але він гарно підсвічує те, як високо котирувався гравець в очах тамтешніх селекційних служб. Звичайно, в останні роки кар'єри він тільки й робив, що псував своє резюме.
насилу долаючи позначку у 1000 зіграних хвилин за сезон. І цього вже не зміниш, але ж на піку він входив у десятку кращих вінгерів світу, і це також треба розуміти. Коноплянка був творцем у найширшому розумінні цього слова, людиною, яка могла самостійно створити момент собі і партнеру. Різкий і спритний, з чудовою стартовою швидкістю та баченням поля, гравець, який може гарно прикластися за меж штрафного майданчика або за рахунок класного дриблінгу ввести 3-4 опонентів. Поки що виходить якесь надто компліментарне відео, вам не здається? І англійці за нього боролися, і футболіст він яскравий, і в Іспанії бігав. Такі гравці наче не повинні закінчувати в 34 у Румунії. Дійсно не повинні, але ж людина сама є архітектором власної долі. Він не ставив ультиматумів, коли його не відпустили за мрією в Англію. Спокійно віднісся до статусу резервіста у Унаї Емері і просто пішов з команди, коли дізнався, що Сампаолі не бачить в основі. Я маю на увазі, а як же боротьба, як же бажання щось донести, не іншим, а в першу чергу собі. Період в Севільї взагалі доволі показовий, адже перші півроку Вінгер був одним з кращих у команді, а потім просто розчинився, все частіше задовольняючись лавою для запасних. А можливо, проблема була зовсім не в гравцеві, а в нас самих? Можливо, ми самі винні в тому, як оцінили Коноплянку, і ми стали заручниками своїх же очікувань. Нам вдалося спостерігати за його магією, через яку з голови зовсім вилетіло, що взагалі-то футбол – це не лише про атаку, там треба ще й захищатися, а з цим проблеми були завжди. У Дніпрі на це закривали очі, але Іспанія подібного не пробачає. Там треба відпрацьовувати в обороні, допомагати балансу, слідкувати за схемою і виконувати вказівки. Все життя Євген був не системним гравцем, а вільним художником. В такому випадку новим трюкам навчитися важко у будь-якому віці. За 3 роки у Шальке він навіть на початковому рівні не освоїв німецьку, не намагався додати у свій футбольний арсенал щось нове і до кінця кар'єри так і залишився гравцем, який принципово не повертається у захист. Зрозуміло, що такі футболісти тренеру не потрібні. Навіть у чемпіонаті України, який, давайте будемо чесними, доволі посередній, Коноплянка не був найкращим гравцем. Міг би стати, якби захотів, та чи хотів він цього насправді. Євген мав чимало чеснот, але стабільність ніколи не була однією з них. На одну гарну гру припадало 3 посередні, а найкращий сезон у кар'єрі – це 12 плюс 9, де третина результативних дій прийшлися на Іллічівець, Говерлу і Ворсклу. У підсумку виходить, що Коноплянка – це дуже обдарований футболіст, який усю свою кар'єру намагався довести протилежне. Запалював у Дніпрі, щоб піти звідти вільним агентом. Був одним з кращих гравців Севільї першої половини сезону, щоб без шансів програти конкуренцію Вітоло. Забив Реалу у Суперкубку, щоб через 3 тижні опинитися на лаві запасних у Шальке.
Після Німеччини був незрозумілий перехід у «Шахтар», в який увійшли довгоочікуване чемпіонство, травми і лава для запасних. Краковія і Клуж стали останніми клубами у кар'єрі Коноплянки, втім, особливої різниці між ними і умовною Олександрією особисто я не бачу. Безумовно, Євген назавжди залишиться для нас гравцем покоління, героєм хайлайтів та людиною, яка все ж таки доїхала до топ-чемпіонатів. Але післясмак від цих досягнень все одно трішечки гіркуватий, хоча свого часу від його гри очам було приємно. Ось таким вийшло відео про нашого Месі. Трошечки поностальгували, трошечки посумували, загалом все як в житті. Якщо ви згодні з якимось тезами чи навпаки вважаєте, що це повна маячня, ласкаво просимо у наші коментарі, де будемо розбиратися, дискутувати і шукати істину. Також не забувайте поставити цьому відео лайк та підписатися на цей канал, адже попереду ще дуже багато цікавого. А з вами були Cornerito і до нових зустрічей!
Idealnega leta 99, ampak vseeno je to dodaten pritisk, breme za to generacijo igralcev.
Можете не переводить, я понял. Я шучу.